Всім привіт, SinSay! Рада вас вітати на каналі. Хто вперше? Вітаю вас! Така рожева сорочка жіноча, це в новинках. Сьогодні будемо дивитися виключно новиночки. Такий яскравий рожевий відтінок. Я дивлюся в розмірі М, це сто відсотків віскоза. І така сорочка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це новинки, це не знижки. Жакети ми ці бачили з відео, ось цей блакитний, ну він би так красиво поєднався з рожевою сорочкою. Я бачу, ще біленькі є сорочки. Ну, хочеться одразу моментально все показати, але так не буває. Треба поступово. Так, сорочка з акцентним гудзичком. Ось такий гудзичок в формі перлинки. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І в складі котон і поліестер. Базова річ, сорочки білі до всього, як до класики. Вона напівприталена, вона не є оверсайз, вона більш така слім по фігурі. Ось такі манжети. Ну, не дуже мені фасон, чесно. Ну, всі люблять по-, по-різному, по-іншому, як я, тому я показую різне вам. SinSay, напевне, єдиний а, бренд, який так продає дешево, непогані трендові речі. І багато в цілому світі люблять саме SinSay за це чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще така лаконічна сорочка. Тут вона вже мені більше сподобалася, блакитний колір, вона теж напівприталена. Тут дев'яносто вісім відсотків котону, два еластану, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Як до класичного аутфіту підійде вам, так підійде і до кежу. Ось така сорочечка. Сорочок багато, в смужку є п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень котонові, ці з віскози, це теж котонова, і рожеві в смужку. А теж я вже показувала. Якщо ці... Не пам'ятаю, чи я її вам показувала, цю сорочку. А бачу блакитні пальта поруч, точно не показувала. І з цією рожевою сорочкою буде вау, просто вау. Ця сорочка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вона з кишенькою. І це сто відсотків котон. Котон, кажу три рази, тому що пишуть, що все страшний поліестер в SinSay. Котон, віскоза і є, звичайно, поліестер, як у кожному брендові. Не придумуйте, хто хоче придумати собі там нормальні сорочки, нормально перуться в SinSay. Люди повертаються до цього магазину за покупками постійно, тому що речі досить непогані. Я побачила в блакитному кольорі пальта. Такий красивий блакитний, ви тільки погляньте. Яке красиве елегантне пальто. Просто вау.
Хочеться в повний ріст його взяти. Я думаю, що це поліестер, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Я дивлюся в розмірі L. Тримає форму, а пошите воно досить якісне. Лацкани кишені, бачите, підшиті сатиновою тканиною, такою підкладочкою. Воно з підкладкою, двобортне. Ось таке пальто в блакитному ніжному кольорі. І подивимося склад. Ну, я впевнена, що це поліестер, але... Так, це сто відсотків поліестер і підкладка теж поліестер. Я хочу поєднати з цією рожевою в смужку сорочкою. Можна так під низ взяти ось цю сорочечку. Як вам так? Я вже одягла наше пальто <laughs> з рожевою сорочкою в смужку. Можна взяти і блакитну смужку, тому що так теж є. Я вам показувала, є в асортименті і в таку легесеньку блакитну смужку, синю, білу, і є в широку смужку, але з рожевим дуже красиво. Сатинові спіднички в кольорі шампані, я вже їх показувала, хочу вам ще раз показати, тому що якщо ви дивилися моє відео з Zara чи Reserved, то там спіднички дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони ідентичної моделі, теж поліестер, але ціна зовсім більша. Не бачу я там такої якоїсь різниці, там і там поліестер, можливо, трішки щільніша тканина в Reserved, можливо, але не факт. І така спідничка сатинова коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, на чотириста гривень дешевше. І ось такі футболочки, блузи, теж схожі є в Reserved, з акцентними рукавчиками, як з органзи. Саме боді, сама футболочка, трикотаж, котон сто відсотків, а рукавчики поліестер. І навіть разом з цією сатиновою спідничкою було би красиво. Нагадую, триста тридцять дев'ять гривень коштує ця футболочка, ця блуза. Джинси широкі досить, з таким поясочком зразу джинсовим, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Широкі штанини досить, ой, вже відстібнулися, джинси важкі і відстібнулися. Ще такі базові джинси, вони прямі, з необробленим низом і розрізики мають по бокам. Їхня ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
У них бокові розрізи є, широкі штанини, необроблений низ. Ну, цікава модель. Низ мені сподобався. Милі стібані малесенькі сумочки, дуже-дуже класні, у бежевому і чорному кольорі, такі мініатюрні, з красивими ручечками, тримають форму на блискавці і є довга ручечка всередині, що теж дуже добре. І їхня ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще є такі сумки, вони більшого формату, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, теж стібані, застібаються вони на блискавку і мають додаткову ручку, яка відстібається. В ніжно-рожевому кольорі тапочки, м'якесенькі, пухнасті. Це штучне хутро, двісті шістдесят дев'ять гривень. Насичений рожевий відтінок, ну не дуже такий насичений, але трішки є. І ось цей блакитний теж така ціна, подивіться, які вони красиві. Які красиві тапочки. Ще такі тапочки, як барашечка. А, хутро, штучне хутро теді. Красиві. Сподобалося, зараз я зніму вверху. Дуже класні тапки. Наскільки вони зручні, не можу вам сказати, не пробувала, особливо ці, якби ще ніжка, ну, пальчики не випадають. Деколи буває, що заширокі оці штучки. Треба їх краще поміряти в магазині. Тому що коли береш такі тапки, то все зрозуміло, ваші пальчики тут впираються. Халатики. Велюрова тканина є в чорному і кремовому кольорі. Дуже приємні на дотик, з таким узором Мікі Мауса, з вушками, бачите? З капюшончиком сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я дивлюся в розмірі ел ікс ель і є в чорному кольорі. Ось ці мої улюблені тапочки, я вже вам показувала їх в минулому відео, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, колір тут неймовірно красивий. Такий насиченої фуксії, ягідної. двісті шістдесят дев'ять гривень. Пальто для дівчинки. Припорошено рожевий колір, якісно пошитий, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз подивимося, яка якість. Я думаю, за такі гроші це поліестер, але глянемо. сто відсотків поліестер.
Симпатичні бодіки, комбінезончики трикотажні триста тридцять дев'ять гривень. Ведмедик хутряний, дуже класненький. Це котон сто відсотків. Ще такі є за шістсот дев'ятнадцять гривень три штуки. Три комбінезончика, три чоловічка, шістсот дев'ятнадцять гривень, трикотаж сто відсотків котон. І ще такий є чоловічок з ведмедиком хутряним. сто відсотків котон, це трикотаж. Для дівчинки кардиганчик в'язаний, ніжний відтінок персиково-рожевого триста тридцять дев'ять гривень. З такими кольоровими крапинками в'язаними, фактурними. Подивимося зараз, яка якість, яка ниточка. І це сто відсотків котон. Повністю натуральний кардиганчик. Дуже красивий, ніжний. І ще сто відсотків котон є в бусковому кольорі триста тридцять дев'ять гривень. Сьогодні у випуску SinSay, це рандомний випуск, товари рандомні, немає теми. Подивіться, буде і дитяче, і доросле, і чоловіче, можливо, зараз піду. Можна сердечко зробити, бачите, як так, так, так. Отакі джинсики, джинсики слім, триста тридцять дев'ять гривень. Сукня трикотажна сто вісімдесят дев'ять гривень. Я дивлюся на ріст сто шістнадцять, це сто відсотків котон. І ще красива сукня з єдинорожкою двісті дев'ятнадцять гривень. А тут трикотаж котон повністю. Подвійна спідничка знизу котоновий трикотаж, а спідничка поверх сатинова. Ось така красива сукня. Дуже дешево коштує. Подивіться на ці класні підросткові безрукавочки. Тут я дивлюся на ріст сто шістдесят чотири сантиметри, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, біло-молочний колір. Це такий балонівий дутик, короткий, дуже стильна безрукавка балоніва. Вона на легкому синтепоні. І футболка оверсайз з мишами. А тема про любов, сердечка і так далі. Колоборація Дісней, сто відсотків котон, сто вісімдесят дев'ять гривень. А це підліткові на сто п'ятдесят два росту, наприклад, я дивлюся. А ще дуже класні бомбери, я здивована.
А, це підліткові. Можливо, дочекаємося, що буде для дорослих такий бомбер шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хоча в кого малий ріст, отакий ріст сто шістдесят чотири, то і підійде. Подивіться, який класний бомбер. В стилі Zara так робить, бачите, з таким от підвернутим низом на гумці. Класні кишеньки з такими от блискавками. Має легкий синтепон. Дуже мені сподобався, як, мені, як там зроблений низ цих рукавчиків. Подивимося, ціна, вже сказала, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Пам'яті зовсім немає, <laughs> тільки що говорила ціну. Ну, краще повторити. Все дуже в рожевому кольорі, все таке класне. Вау! Це відділ краса. <laughs> Так і написано. Для вашої красоти все. А що це схоже на цукерочки? А що це таке? Дійсно, як на жувальні гумки. Назва рушник. Не знаю, що це таке. Це, можливо, а, такі серветки вологі чи що? Малесенькі. Не знаю. сто дев'ятнадцять гривень. Так, що я хочу вам показати. Подивіться, який стильний, яка стильна кісточка. Пензлик для нанесення косметики сто сорок дев'ять гривень. Вау, такий інстаграмний, знаєте, хто хоче знімати якісь а, рілси, шортси про косметику або відео, щоб було красиво. А, то в SinSay дешево. Дешево і сердито називається. Можна придумати якусь тему, це все знімати. дев'яносто дев'ять гривень таке дзеркальце з вушками Мікі Мауса. Колоборація Дісней. Ой, який гребінець. Який гребінець. Скільки він коштує? Так, п'ятдесят дев'ять гривень. Можна брати за п'ятдесят дев'ять гривень. А це якийсь килимок гумовий. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Чесно скажу, не заклеїли, п'ятдесят дев'ять гривень це коштує. Назва, дивіться, на чому. Ну, це килимок, але для чого, я не розумію. Так, зараз, можливо, ззаду написано. Написано, що це щось силіконове, якась щітка чистяща, щось чистити. Засіб для очищення пензликів. Ага, ви так пензликом трете і очищаєте пензличок. Розумію вже тепер. Все прям онлайн, не редаговано, тому таке відео хороше тим, а що контент не надуманий, не продуманий, а ви бачите все, як є.
Кардиган в'язаний п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, темно-синій колір, з гербами гудзики. Це акрил сто відсотків. Рожеві косметички дорожні. А ці які малюють сердечка. сто сорок дев'ять гривень. Ці з вушками я вже показувала. Я не знаю, що це за звір такий. Так, лавандовий міст для тіла, чи що це таке? А, водичка парфумована. А ось вона. Зараз я вам її покажу. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Мені самі цікаво. Лавандова водичка. Навіть і таке в SinSay є. А, колаборація з Avon, до речі. SinSay and Avon. Нічого собі навіть не знала. SinSay багато випускає товарів з колаборацією. Я знаю Disney, різне, ну з Avon. Цікаво, зараз я послухаю, який запах, і скажу вам. Ви знаєте? Ой, пахне непогано. Це пробничок, я вже скористалася. Теплий спортивний худі. Дуже теплющий, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, з такими вставками чорними, як спорт. Ось такий, подивіться. Класненький, він з начосиком всередині і в складі поліестер і котон. І ще можна купити спортивні лосіни, брюки лосіни. Ну, це брюки, це не лосіни, бо я бачу, вони клішоні донизу. Рубчик із боковими розрізами. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це в новинках, раніше не було. Так. Я думаю, що склад не натуральний, але гляну. Є п'ятнадцять відсотків віскози, поліестер, віскоза, еластан. Ще жилетки утеплені. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Схожі були на початку осені. Можливо, це ці самі. Досить схожі, і ціна була на розпродажі дешевше. Ну, їх на зараз можна носити. Вже погода дозволяє. Ще такі костюми, бомбер, трикотажний шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класненький. Сподобався прям. І бачите, є брючки, зараз покажу.
Ось такий бомбер. І ось брюки. І є те саме в чорному кольорі. Ось ці брючки. Ось бомбер, і ціна його, і ціна, музика лупить шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Потрібно без перестанку розмовляти, розказувати щось, тому щоб музика не ідентифікувалася. Просто супер склад, поліестер, сорок шість відсотків віскози, п'ять еластану. Ну, рекомендую, рекомендую, якісно пошитий цей бомбер, якісно. І штани теж такої ж самої якості. Вау, просто вау. Я дивлюся два ікс ель штани. Штани п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вже не вперше бачу, то теж така якість, є віскози багато. Класні прямі штани, білі. Костюм получиться трішки більше тисячі гривень. І є ще такі трикотажні штани в рубчик. Вони досить широкі, штани палац в розмірі L, але виглядають вони на два ікса. Дуже вони такі оверсайз. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Відчуття, що тут є котон. По якості чути, пошиті акуратно. І дійсно дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять еластану. Хтось приніс і кинув ці тапочки на рожеві і ці штучки, подушки. Класно. Ще бачу поруч подушечка. Ой, як все мило. <laughs> Краще не придумаєш а, таку стилізацію, як хтось поскидав, комусь не підійшло, щось придумав і так поскидали. А на прев'ю підійде. Прев'ю – це обкладинка, хто не знає, відео на Ютубі. Це така подушечка-обіймашка називається антистрес, сто шістдесят дев'ять гривень. А ще такі милі подушечки в формі зірок з хутра білого двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі обіймашечки ще є в сірому кольорі. Тканина як велюр, сто шістдесят дев'ять гривень. І дуже пухнасті подушки, дуже пухнасті, які вони м'якесенькі. Якась така штучка для, бачите, для умивальника. Ось такий килимочок гумовий, яку він функцію виконує. Напевно, щоб вода так не розливалася. Бачите, сто дев'ятнадцять гривень, такий силіконовий для внутрішнього маркування.
Незрозуміло, для чого, яку функцію виконує, напишіть, хто знає. І ще такий є силіконовий. А, це така чашка, якби з чашечками, один одного складається. Не розумію, як, а де ця основна, ось ця, наприклад, двісті дев'ятнадцять гривень. Отакі чашечки. Девайсів багато. Для кухні, для ванни. Kitchen Organizer для кухні теж можна за щось зачепити. Бачите, є оці штучечки, можна і прикріпити кухонний органайзер сто дев'ятнадцять гривень. Чоловічі джемпери в асортименті чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Темно-синій колір, дивлюся в розмірі L. І це сто відсотків котон. Класичний чоловічий джемпер. І є чоловічий в смужку, теж хорошої якості, досить ікс ель, я дивлюся. А на дотик ніби котон. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це сто відсотків котон. І є в бежевих кольорах. Чоловічі брюки картаті вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Модні такі, моднячі. Слім написано, мають йти по фігурі, двадцять восьмий чоловічий. Є різні розміри, бачу, навіть є тридцять шостий великий чоловічий, так як в джинсах. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще така клітинка, темно-синя з гірчичним. Навіть краще мені подобається, дивлюся, малий розмір. А це тридцятий, наприклад. І в складі поліестер, віскоза, еластан, брючна тканина. І чоловічі джинси, джегінси, знизу гумка, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. В розмірі тридцять чотири дивлюся. Така чоловіча толстовочка, футуристична, чуть-чуть така під денім, теж дуже стильна. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Друзі, всім вдячна за увагу. Всі, хто був зі мною, всім па-па і до зустрічі!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?